Вечеря, смачнюща вечеря. п'ятдесят грамів творога дев'ятипроцентного, одна столова ложка сметани двадцятипроцентної, тут її вийшло двадцять грамів, вишня, черешня, абрикос. Запиватиму ось таким напоєм какао. Брала дві третіх молока і одну третю частину води. Доводила до кімнатної температури, вкинула какао-порошок, трошки цукру і потім довела до кипіння. Виключила, і ось тепер гарячий вийшов такий напій. Можна пити як гарячим, так і холодним. Дехто додає ще і сливочне масло, але я цього не роблю, бо занадто жирним мені здаватиметься цей напій. Це вже на ті, хто дуже-дуже любить сливочне масло. Ось така в мене вечеря смакотюща. Всім бажаю тихої, спокійної ночі. Хай у вас все буде гаразд. Доживем до ранку. І тоді зустрінемось на сніданку.